EVO двадцять двадцять три, T H Q Nordic Digital Showcase, Overwatch два та порт Red Dead Redemption у сьогоднішньому дайджесті найгарячіших новин відеоігрової індустрії за останній час.
Stick Toji! Oh! Trying to dodge, dive okay. Into the fight.
Файтинговий рай. З четвертого по шосте серпня проходив Evolution Championship Series двадцять двадцять три, турнірну частину якого ми оглядали в останньому кіберспортивному дайджесті. Проте ця подія також слугувала майданчиком для розробників файтингів, щоб продемонструвати свою наступну гру. Відвідувачі цьогорічного EVO могли вперше пограти в демо-версію Project L із чотирма персонажами, а також взяти участь у турнірі з Granblue Fantasy versus. Rising. Були й анонси нових файтингів та їх доповнень, а також нова інформація до ігор, про які вже відомо. У Street Fighter шість у режимі World Tour з'являться костюми черепашок ніндзя, а в основному змагальному режимі новий персонаж A K I. До Mortal Kombat один вийшов трейлер із лором нового світу. В ньому продемонстрували Рептилію, Ашру та Хавіка. І всі, окрім Ашри, мають суттєві зміни у своїй передісторії та здібностях. У Tekken вісім показали персонажів Рейвен і Асудзена. У Guilty Gear Strive із початком нового сезону з'явиться персонаж Джоні і кілька нових механік. У Nickelodeon All-Stars Brawl два додадуть Планктона із Губки Боба, а в The King of Fighters п'ятнадцять – Дуолона. Найбільшим анонсом, однак, став Fatal Fury City of the Wolves, нова гра в класичній серії файтингів, остання частина якої вийшла ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Ми отримали лише невеликий тізер, але з нього зрозуміло, що в грі будуть персонажі як зі старих частин, так і з Mark of the Wolves, події якої відбувалися після десятирічного таймскіпу. Дата виходу гри досі невідома. Цього тижня пройшла й традиційна ігрова презентація від, неочікувано, T H Q Nordic. Попри все, що відбувається зараз усередині Embracer Group і про що ми написали у минулому відеоігровому дайджесті, анонси нових ігор ніхто не відміняв. І тож на T H Q Nordic Digital Showcase двадцять двадцять три продемонстрували на диво кооперативну три D гру по Південному парку і під заголовком Snow Day. В усій красі показали ремейк першої готики і підтвердили, що Titan Quest два знаходиться в розробці. Також головні герої нової Alone in the Dark, Едвард та Емілі, мали змогу розповісти про себе, а чимало інших ігор отримали свої перші геймплейні демонстрації. Від кооперативної платформер головоломки Trine п'ять до аркадної гонки в Wreckreation. Невимірне розчарування. десятого серпня в Overwatch два вийшов шостий сезон. В ньому були додані новий сюжетний кооперативний режим Invasion, нова героїня Іларі та мапа Junk City, новий режим гри Flashpoint та обмежена за часом подія Kings Row Underworld. Відбулися зміни в ігровому процесі і прогресії, з'явилася можливість потренуватися на персонажах у режимі Hero Mastery. Врешті, гра з'явилася в Steam.
Тож на поверхні здається, що немає причин бути незадоволеним. І тим не менш, Overwatch два пробив дно негативних рецензій в магазині від Valve. На момент написання дайджесту він має всього дев'ять відсотків позитивних відгуків, більшість із яких саркастичні, з понад сімдесяти п'яти тисяч. Для порівняння, Flatout три Chaos and Destruction, колишня найгірша оцінена гра в Steam, має п'ятнадцять відсотків при всього двох тисячах восьмисот тридцяти чотирьох відгуках. І варто лише згадати цикл розробки Overwatch два, те, як великі оновлення в грі були поставлені на паузу заради розробки R P G режиму, який в результаті був відмінений, те, як гру в останній момент перевели на умовно безкоштовну модель і заховали нових персонажів за бойовою перепусткою. І така реакція стає цілком зрозумілою. Дуже схожа ситуація цього тижня трапилася з анонсом перевидання Red Dead Redemption. Того, яке фанати прохали бодай у якомусь вигляді з моменту виходу консолей минулого покоління. Бодай у якомусь вигляді вони його і отримали. Жодних покращень графіки, тридцять F P S, платформи виходу це P S чотири та Switch, тобто П К-порту навіть не буде. І цінник у п'ятдесят доларів. Це все при тому, що на Xbox One і Series ця гра вже доступна за зворотньою сумісністю, і вона там має покращення. Більше того, голова Take-Two Штраус Зельник називає цю ціну виправданою, бо в комплект входить доповнення Undead Nightmare, яка по суті є самостійною грою. Проте навіть це виправдання виглядає слабко, бо в цьому перевиданні навіть не буде мультиплеєра. Особливо шкода за відсутність П К-версії, адже R P C S три досі вимагає потужного залізу для емуляції гри, а Xenia запускає її з критичними багами. Зібрав всю інформацію, написав текст Єгор Неживий, озвучив його В'ячеслав Дениско, а змонтував для вас Микита Лисенко. Stay blessed!